Другої спроби підтримав пакет фінансової допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Однак це не кінець. Далі документ потрапить на голосування в Палату представників. Коли, поки що невідомо. Обсяг пакету 95 мільярдів 300 мільйонів доларів. 61 мільярд із цієї суми має отримати Україна. Цей законопроєкт був дуже спірним у США, адже спершу за фінансову підтримку країн-союзників мали голосувати у комплексі з фінансуванням безпеки кордонів США. І коштував цей пакет більше 118 мільярдів доларів. Однак Сенат такий варіант законопроєкту не підтримав, тому за гроші для України, Ізраїлю і Тайваню проголосували окремо 67 голосами за. Більше про допомогу США, про збройні перспективи України, ну і, звісно, про головну новину дня – відставку головнокомандувача генерала Валерія Залужного. Поговоримо з нашим гостем, це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю вас.
Ну, почну, звісно, з головної новини. Скажіть, як ви оцінюєте сьогоднішню заміну головнокомандувача? Що може змінитися з призначенням Олександра Сирського?
Я думаю, ми почули зі звернення президента України Володимира Зеленського ті завдання, які фактично ставляться на сьогоднішній день, і вони доволі таки важливі. Вони полягають в тому, що потрібно знову ж таки задуматися над ротацією, що дуже важливо, що мені сподобалося, і вочевидь це так само буде реалізовуватися новим головнокомандувачем, це продовжувати перехід до технологічності в військах і призначити керівника командуючого сил безпілотних систем. Це дуже важливий момент. Третє, підтягувати фактично по соціальній отакій ієрархії драбині в військах молодих офіцерів, командувачів, які безпосередньо за час повномасштабної війни завжди на фронті. Це так само дуже важливо, щоб вони заходили в військове керівництво і продовжували виконувати завдання і впроваджували потрібні зміни для військових. Загалом, я думаю, що це призначення і сам генерал-полковник Олександр Сирський – це такий, знаєте, симбіоз хороших якостей для воєначальника, тобто вміння перебувати в обороні, але вміння проводити і дуже вдалі наступальні операції. Це прихильник швидких, маневрових, вдалих дій, тобто прихильник ведення наступальних кампаній, зокрема. Тому я не виключав би, що перспективи якісь на другу половину 2024 року, можливо, бодай проведення наступальних дій на тактичному рівні з боку українських сил зберігаються. Однак зараз, звичайно, основна задача – це оборона, тому що ворог наступає доволі таки інтенсивно по всій лінії фронту на сході, і, звичайно, що стоїть задача відбити ці всі атаки. Ну, тому я думаю, що це основні задачі, які будуть зараз перед новим, ну, фактично не тільки головнокомандувачем, а я думаю, що будуть і подальші зміни в системі військового управління.
А як щодо, власне, Валерія Залужного? От президент у зверненні він запропонував йому залишитися в команді. А як думаєте, яке може бути це місце Залужного в команді? І загалом, які взагалі шанси, що він погодиться на це?
Не виключено, що погодиться, я би не виключав такої можливості. А яке місце зараз мені відповісти насправді важко, але я думаю, що може погодитися. Взагалі все, як відбувалося, я вважаю, що це приклад гідності, честі, як фактично пішов з посади головнокомандувач Збройних сил, екс уже головнокомандувач генерал Залужний, подякував, все, зробили світлину з президентом, все нормально, рухаємося далі. І ми йому вдячні за те, що він зробив фактично за цей час повномасштабного вторгнення і не тільки, а й підготовку фактично українського війська до протидії Росії. Тому я би не виключав, що, можливо, генерал Залужний знайде собі місце або йому запропонують таку позицію, де він себе може знайти і далі допомагати, зокрема, і українській армії, і українським силам оборони.
Ну і про іншу важливу тему сьогоднішнього дня. Американський Сенат ухвалив сьогодні процедурне рішення для подальшого розгляду законопроекту про допомогу Україні, а також Ізраїлю і Тайваню, без питання про кордон. Рішення, по суті, кажуть, що слід чекати десь, можливо, наприкінці лютого, бо там ідуть їхні сенатори на двотижневу перерву. Як ви оцінюєте наші шанси на позитивне голосування в майбутньому? І взагалі, наскільки критичними для України от може бути оце двотижневе очікування голосування?
Ну, ви знаєте, я скажу відверто, кожен день, звичайно, затягування – це затягування часу, тому що я можу просто навести приклад, що передбачається в цьому бюджеті допомоги для України. Фактично 28 мільярдів – це тільки те, що передбачено на закупівлю зброї, навчання наших військ, обмін розвідданими і інше. Тобто це виключно, що стосується оборони і безпеки. Решта це стосується там заміни, тобто закупівлі того, що було передано Україні на склади США, і решта це допомога бюджету і економіці, там сумарно 10 мільярдів. Тому 28 мільярдів – це доволі таки значна сума, яка б дала можливість зараз активно фактично проводити певні дії по закупівлі озброєнь, вже її постачання. Це важливий момент. А з іншого боку, я маю сказати, що попри все є повідомлення від американських ЗМІ, від американської армії про те, що Сполучені Штати збільшили замовлення на виробництво снарядів, які використовуються в Україні. Це залишає, в принципі, сподівання того, що раз збільшується замовлення, отже, вже закладається розрахунок того, що буде під це відповідний бюджет. Тобто я би це сприймав з цієї точки зору позитивно.
Як вирішиться найближчим часом, мені, звичайно, як і всім, я думаю, українцям, хотілося, щоб це вирішилось позитивно і якомога швидше. Але все ж таки зараз багато що залежить від внутрішньої політики, від ситуації, яка склалася з півднем, з кордонами, з Техасом особливо там на сьогоднішній день, яка хвилює, ну, особливо певну частину, скажімо так, республіканської партії. І, звичайно, що ось ця передвиборча боротьба до президентських виборів у листопаді цього року, вона дещо відтерміновує голосування пакету допомоги для України. Але я думаю, що виходячи з того, що треба забезпечувати американське лідерство попри все, і це, зрештою, десь розуміють і республіканці, і демократи, звичайно, все ж таки це рішення буде проголосовано. Єдине, що, на жаль, для нас це час і це певні зволікання, але я сподіваюся, що воно буде позитивним.
От якраз хотів спитати у вас про американське лідерство і, власне, про те, як відсутність цього лідерства впливає на наших європейських союзників. Чи не посилює це, приміром, позиції країн, які проти військової допомоги Україні? І взагалі, чи зможе Європа от в таких умовах відсутності допомоги з боку Америки стати для нас опорою основною у війні?
Дуже слушне запитання, тому що в тому то і є проблема, що ця допомога, крім практичного, тобто це те, про що я сказав, озброєння, допомога бюджету, секторам економіки, вона ж має ще й символічну, значну і політичну вагу. Тобто це демонстрація того, що США далі підтримують Україну і демонструють це реально, от передаючи кошти озброєння. На це орієнтується багато європейських партнерів, які бачать, що є лідери, ага, значить потрібно орієнтуватися і діяти спільно. І це не дає піднімати голову песимістам там чи скептикам деяким, які знову ж таки можуть почати говорити про те, що ну раз допомоги недостатньо, Європа всього не витягне, ресурсів у Європи не вистачить, щоб покрити те, що не поставили американці. Тому давайте, можливо, задумаємося зрештою про те, що на якомусь етапі треба цей конфлікт завершувати, можливо, там заморозкою, перемир'ям і так далі, що ми іноді чуємо. Тому це, звичайно, аргумент для цих людей. Ці аргументи дещо погасили і ці пристрасті, які там могли виникати, пакет допомоги 50 мільярдів, який був виділений від ЄС, але важливо і американська. Поки що, я маю сказати, катастрофи не відбулось, тому що Європа, ну, тримається доволі гідно і підтримує Україну, і всі заявляють про те, що потрібно нарощувати підтримку. От Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, говорила, що збільшують фактично виробництво снарядів. І верховний представник зовнішньої політики безпеки Морель був в Києві, так само говорив про те, що це питання зараз дуже актуальне. Просто що треба розуміти, тут найголовніше питання, наскільки вистачить Європи.
самостійно діяти і без цього лідерства. Тому що, як би там не було, розумієте, зрештою, система безпеки в Європі так чи інакше, вона багато в чому на плечах Сполучених Штатів. Я маю на увазі ядерна безпека. В першу чергу, система ядерного стримування і безпеки – це все Сполучені Штати. Є Франція, ядерна держава, Британія, дві держави в Європі, але все ж це США. І тому, попри все, американське лідерство, воно важливе, тому що якби уявити собі катастрофічний сценарій, що Америка ізоляціонує, іде в ізоляціонізм, ізолюється від світу, живе виключно власними питаннями, ну тоді ви розумієте, що на арену вийшла б інша держава, яка б намагалась зайняти місце Сполучених Штатів. І це Китай. І це розуміють в Сполучених Штатах, і я думаю, що це не той сценарій, який їх влаштовує.
Щодо допомоги Європи, ще хотів спитати. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав нещодавно, що Україна і Європа можуть вирівняти артилерійський баланс із Росією, створивши спільний ринок оборонних індустрій. Це цитата буквально. А чи вірите ви в те, що ми справді можемо досягти, ну, хоча б снарядного паритету з Росією, ну, от в такій кооперації з Європою? І скільки часу на це може піти?
Цілком. Я цілком вірю. А час на це, ну скажімо так, зараз пік оборонних спроможностей і виробництва, так як цього хочеться, збільшення в 3-4 рази планується на 2025 рік. Ось тоді і буде пік. Зараз в 2024 буде збільшення вдвічі, потім втричі на кінець року, ближче там до листопада-грудня. Пік все ж таки припадає на листопад, і ми, звичайно, що якщо ще включаться і Сполучені Штати, то цілком вірогідно, що всіх сумарно потужностей виробництва, якби ще додати Південну Корею, вдалося, достатньо для того, щоб, ну, бути як мінімум на паритетному рівні із Росією в цьому питанні.
Пане Олександре, дякую вам за цікаву аналітику. Я нагадую глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко.